Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Івець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців під час цієї страшної війни. Намагаються, скільки є у них сил і залишилося сил. Хоча, хоча, війна річ страшна, і треба знати, за що ти воюєш. Так, ми воюємо за Україну, ми воюємо за нарід, ми воюємо за землю. За нашу землю, кажуть нам. Особливо у мене сльози течуть, коли чиновники високі наші, головаті, як я кажу, кажуть, що ми воюємо за нашу землю. Питання, а чи є у нас земля? Для прикладу, у мене землі немає. Було колись тринадцять соток, а коли АТО було в самому розпалі, почали приходити хлопці в Сокиряни. Моє місто з АТО, їм землю не давали. Я пішов в міськраду, бо начебто не було вільної землі. Я пішов в міськраду і сказав, візьміть мої тринадцять соток, дайте комусь з атовців мою землю. І навіть не проконтролював, куди пішли мої тринадцять соток. А треба було проконтролювати. Але втім, але втім, питання, питання. А що ж з землею? З українською землею, з українською земелькою. Багатство України – земля. Земля – це наш хліб, земля – це опора. В Україні багато що може не бути. Може не бути Верховної Ради, уряду, може не бути шістсот тисяч чиновників, може не бути чотириста тисяч поліцаїв, прикордонників, пожежників, але земля повинна бути. Бо українці без землі – це все, це смерть, це голод. А хтось дуже хоче забрати в українців землю. Дуже хоче, планує. Ви скажете, фантастика. Я привітався з паном сімнадцять сімсот сімдесят один і з пані Наталією Сергіївною. Здоров'ячка вам, дякую вам і доброго ранку. Доброго ранку, українці. Вибачте, замотався я, замотався, замотався, забув поздоровитися чи поздоровався. Чесне слово, отак взяв, сів за комп і починаю стрімити, тому що трошки емоцій і поспішаю. Добре, дорогі рідні, перед тим, як почати розкрити тему стріму, традиційно попрошу, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Канал росте на шістдесят одна тисяча п'ятсот підписників. За вчорашній день сто підписників. І, будь ласка, будь ласка, підписуйтесь, е, просіть друзів, просіть родичів, знайомих, підписуйтесь, дорогі рідні. І низький уклін людям, які допомагають донатами, особливо тим, які допомагають донатами на розслідування вбивства пані Ірини Фаріон, щоб звільнити, допомогти звільнити В'ячеслава Зінченка. В'ячеслава Зінченка, українського хлопчика, який попав в львівське СІЗО. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Вчора я виклав два відео по вбивству Ірини Фаріон, які доводять невинуватість В'ячеслава Зінченка. Всього я виклав двадцять п'ять чи двадцять шість відео по вбивству Ірини Фаріон. Вдумайтесь, який об'єм. Тому допомагайте, будь ласка. Кожна ваша гривня – це надія на те, що В'ячеслав Зінченко вийде якомога скоріше з Луки-, з Лук'янівського, бачите. На жаль, він не в Києві, не в Києві. На жаль, він у Львові, де все проти нього, з львівського СІЗО. Отже, батько Махно, пам'ятаєте, батько Махно, український селянський революціонер, надія, опора українського селянства під час громадянської війни, людина, яка захищала селян, яка об'єднувала селян, яка бачила Україну як селянську державу. Ви скажете, це фантастика. Та ні, ви знаєте, скоріше за все, це була реальність. Махно не схожий був на фантазера, незважаючи на деякі ілюзії в його світогляді, він все-таки був реалістом. Україна була тоді і є зараз селянською державою. А ми те, що у нас було в корінні українського народу, селянство, землю, фундамент України, просто зносимо, розвалюємо. Ми ж зносимо не села, які спустіли, ми зносимо не селянство, яких мало уже залишилось. Селян уже дуже мало залишається в Україні. Ми зносимо фундамент української держави. Тому Нестор Іванович Махно, батько Махно, розумів, що селянство – це фундамент української держави. Його треба оберігати, його треба цінити. І не потрібно давати знищувати. Тому і він був селянським вождем, селянським батьком. Ну і, звичайно, всі пам'ятають, анархія мати порядку. Підкреслюю, анархія мати порядку. Нестор Іванович Махно був анархістом. І ще він казав, що пора вставати з колін. Ну і я вам скажу, пора вставати з колін, дорогі мої українці. Просто пора вставати з колін. Тому що ті, хто в селах, а Земляки мої з Кельменеччини, пані Вікторія Адамчук, е- з села підтримують мене на сто процентів. Значить, коротко по темі стріму, тому що в мене дуже багато справ сьогодні. От, і, на превеликий жаль, я не можу розвивати цю тему. Хоча можна говорити двадцять хвилин, тридцять хвилин. Землю для того, щоб знищити Україну, потрібно що? Віру знищити. А цим зараз займаються. У нас знищується православна віра. І я не говорю про У П Ц чи П Ц У, я не говорю про закон, правильний закон, про заборону Російської церкви в Україні. Закон правильний. Р П Ц – це Російська церква в Україні. Р П Ц. І вона повинна бути заборонена патріарха російського Кирила, якщо він, його можна назвати патріархом, потрібно заборонити навіть згадувати в Україні на рівні закону. Прийняли? Прийняли. А тепер про православну віру. Православна віра, українська православна віра у нас знищується. Знаєте чому? Я не буду говорити дуже багато, тому що діти закінчують школу дорослими вже такими хлопчиками і дівчатами, да, по два метри зросту, і не знають Слова Божого. Вони молитви не знають. Скажіть, будь ласка, якщо діти не знають молитви, закінчують школу, ідуть в великий світ, повний спокус, повний всього такого гріховного, і не знають навіть, як помолитися Богу, молитви не знають. Скажіть, будь ласка, є православна віра в Україні? Немає. Тому для того, щоб розвалити Україну, зараз знищують православну віру і стравлюють православних між собою. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Друге, для того, щоб знищити Україну, забирають зараз землю. Почнуть забирати в українців землю, навіть під час війни. Під час війни. Сьогодні Верховна Рада, подивіться, будь ласка, не на часі, набирайте не на часі. От я ссилаюсь на канал, який я дивлюся. Я дивлюся декілька таких каналів, які говорять ще правду, яких ще не закрили. Не на часі канал. Верховна Рада України сьогодні, двадцять першого нуль восьмого, прийняла закон п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири сорок дев'ять. Я, може, помиляюся, але то, що цей закон прийняли, це точно. За номером п'ятдесят чотири сорок дев'ять, який дозволяє, увага, відчужувати земельні ділянки і майнову власність Військовий час для посилення цифровізації України. Цифровізація, незрозуміло, цифровізація України, і для посилення цифровізації оборони України потрібно відчуджувати землю, увага, землю і нерухоме майно. І землю, і нерухоме майно можна відчуджувати. Вдумайтесь, повторюю, закон п'ятдесят чотири сорок дев'ять, да, який прийняла сьогодні Верховна Рада України двадцять першого нуль восьмого дві тисячі четвертого. Хто хоче конкретно подивитися в Телеграмі ще цей закон розгорнуто, набирайте YouTube канал «Не на часі» і ви подивитесь там і цей закон, і коментар закону, і Телеграм-канал «Не на часі». Він там розгорнутий. Все. Верховна Рада сьогодні прийняла закон, по якому можна забирати землю, нерухоме майно для посилення цифровізації і оборони України. Поки що пауза в Закарпатській області. В Закарпатській області потрібно що? Забирати у людей землю і нерухоме майно. І будуть забирати, яке захочуть. Ви скажете, це ж безпреділ, це произвол, це ж нечувано. Так, але ж це прийняла Верховна Рада. І саме головне, по цьому закону, якщо у вас забрали в Закарпатській області е- нерухоме майно або землю, тому що потрібно для оборони або для якоїсь цифровізації незрозумілої мені, то ви не маєте права оскаржити це все в суді. Не маєте права оскаржити в суді. Уявляєте, у вас забирають землю, у вас забирають будинок, виганяють на вулицю, а ви не маєте права оскаржити в суді, тому що це потрібно для оборони і, і все, і для якоїсь цифровізації, і закону, е, закон е, задньої передачі не включає. Все. В суді ви не можете оскаржити закон. Ви бачили таке? Ви бачили, що у вас забирають землю, у вас забирають нерухоме майно, вас виганяють на вулицю, і ви не маєте права оскаржити в суді. Ви таке бачили? Уже побачили в одній Закарпатській області. Це, як каже наша влада, пілотний проект. Пілотний проект. Якщо суспільство наше схаває, якщо люди будуть мовчати, то землю будуть забирати по всій Україні. Для кого будуть забирати? Ну, звичайно, для американської компанії BlackRock. Усі знають американську компанію BlackRock, яка масово скупляє і захоплює землі по Україні. Усі знають інші американські і західні компанії, які скупляють наші чорноземи, вигрібають, вивозять з Вінницької області вагонами чорноземи в Європу.
І правильно, їм нічого за це немає, тому що вони наші західні інвестори, вони дають гроші нашій владі. А хто дає гроші, той може робити в Україні все. Саме страшніше, саме страшніше сьогоднішній день, саме страшний сьогоднішній день в Україні, двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Запам'ятайте цей, цей день. Верховна Рада України своїм законом дозволила забирати землю і нерухоме майно для цифровізації і посилення оборони України. І ти при цьому не маєш права оскаржити цей закон, це рішення в суді. Поки що в Закарпатській області. Якщо народ схаває, то будуть робити це все по усій Україні. Ну що, прокоментувати вам, дорогі рідні. Пам'ятаєте, я колись в Сокирянах своїх рідних Чернівецької області перший і єдиний відзняв відео, де сказав, якщо вас поставлять раком усіх, дадуть наказ стати до грибка, є у нас грибок такий знаменитий, да, перехрестя, стати до грибка раком, чоловікам по одну сторону, а жінкам на коліна в іншу сторону. Ви виконайте, виконайте. І кому не задавав питання, всі мовчали, відводили очі. Правильно, виконують, виконують. Тому що у нас не вистачає тільки ошейника раба з надписом «раб». Але скоро введуть закон Верховна Рада, що кожен українець, щоб бачити, що він українець чи ні, повинен носити ошейник з написом «раб». Що я вам скажу? Забирають землю, знищують православну віру. Земля і православна віра – це основа, фундамент української держави. Знесуть фундамент, держава впаде. Пора вставати з колін, як сказав Нестор Іванович Махно. Пора думати. Якщо хтось здатний взагалі зараз українців, на превеликий жаль, думати, сказав український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, підписуйтесь, поки я живий, поки Бог дає мені ще сили хворому, старому, говорити для вас правду. І хто зможе, низький уклін, надсилайте донати п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую, друзі, за стрім. Гарного, спокійного дня. Друзі з чату, дякую вам. Прочитаю зараз чат після стріму. До побачення.